Новини Вінниччини, середа, екватор робочого тижня, який запам'ятався новим злочином Росії. Про події цього дня детальніше розкажуть мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Двоє людей постраждали внаслідок нічної ворожої атаки по Вінниці. Пошкоджено щонайменше 30 житлових будинків. Двох школярів вбили на Вінниччині. У Шаргороді мертвими знайшли старшокласників одного із ліцеїв громади. Двоє постраждалих від масованої атаки є у Вінниці. Ворог атакував область 11 крилатими ракетами та запустив 26 БПЛА. Один із них влучив у непрацюючий завод, а вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 30 приватних будинків, навчальний корпус училища та дитячий садок.
Спершу загрозливе гудіння шахеда, за мить потужні вибухи. Так згадує ранковий обстріл Василь Голоскевич. Будинок, в якому мешкає родина чоловіка, постраждав найбільше. Зруйнована покрівля даху, вибиті двері та вікна, поламаний паркан та розбита автівка.
Тут фоточки валяють, тут я коло вікна ось осколки летіли сюди, я понаходив, вон вікно повністю вибите, там, де діти були, теж вон до. Та сторона, вон там, подивіться, скільки що вони наробили там тільки в цій стороні.
Усю родину Голоскевичів підняв з ліжок перший потужний вибух.
Волна, куча дима, не дима, а пилюки, все. Все попадало, все поламало в хаті, то, що можна було поламати, вікна, двері повідкривалися. Ну, осколків повно обіцяв, до нас збирав осколків. Такі осколки, що... Ну і так, я кажу, онуків дуже багато. Ми перед цим онуків тільки дочка забрала. Перед самими, бо ми почули, що вже ракети пішли. І при дронах вона ще була з дітьми. І потім вони бігом уїхали.
А ще в будинку мешкає дочка Юлія разом з чотирма дітьми. Малеча дуже злякалась вибуху і шуму, тож родина одразу виїхала з домівки.
Завезли дітей і вже вернулися сюди до батьків, з кумою вона мене привезла. Так, діти перенесли дуже важко. Саме менший хлопчик дуже стресово переніс з рвотою. І на даний момент теж донька старша дзвонить і говорить, що треба заспокійливі брати і везти, їхати до них.
На місці події працюють відповідні служби, аби постраждалі якомога швидше отримали компенсації та відновили домівки.
Наше завдання – оперативно зібрати всю інформацію по тим ушкодженням, які були нанесені в результаті цих ракетних ударів.
І оперативно відпрацювати всі алгоритми дій щодо відновлення.
Росія атакувала область дронами та крилатими ракетами. У небі зафіксували 26 шахедів і 11 ракет. Один із них влучив у непрацюючий завод, а вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 30 будівель, серед яких навчальний корпус, училище та дитячий садок.
Додатково також ми звернулися до громадської організації «Право на захист», і щоб вони подали списки усіх, хто постраждали, на УВКБ ООН на виплату гуманітарної допомоги в розмірі 10 800 на кожну постраждалу.
Будинки відновлюватимуть за кошти міської ради або через державну програму «Є відновлення». Люди можуть подати заявки, аби компенсувати витрати на ремонт. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Двох школярів знайшли мертвими у Шаргороді. Дітей, які зранку йшли до навчального закладу, зарізали ножем. Зловмисник, який напав на хлопців, почав раптово наносити їм колото-різані поранення в область шиї. Діти внаслідок отриманих травм померли на місці, а нападник втік з місця події. У ході слідства встановлено, що підлітки були учнями 10 та 11 класу. І у скоєнні злочину підозрюють 23-річного вчителя, якого затримали правоохоронці. На місці трагедії працювали експерти та оперативники, аби з'ясувати всі обставини надзвичайної події. 101 людина загинула внаслідок дорожньо-транспортних пригод від початку року на Вінниччині. Ще 400 отримали травми різного ступеню важкості, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Вінницької області. Загалом за 9 місяців в нашому регіоні сталося понад 2,5 тисячі аварій. Серед основних причин ДТП – недотримання безпечної дистанції та інтервалу, перевищення швидкості, порушення правил під час маневрів, а також керування у стані сп'яніння. Саме нетверезі водії найбільш небезпечні на автострадах. З початку року водії у стані алкогольного сп'яніння спричинили 86 аварій, 16 з них із постраждалими.
За даними управління превентивної діяльності, з січня по серпень на автодорогах Вінницької області сталося понад 2,5 тисячі дорожньо-транспортних пригод, з них 411 з потерпілими. Унаслідок аварій постраждало 480 осіб, з яких 125 дітей та 101 людина загинула. Основними причинами ДТП стало недотримання водіями безпечної дистанції та інтервалу, перевищення швидкості руху, порушення під час виконання маневрів та керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
У Вінниці підписали меморандум про будівництво мосту через залізничні колії. Його планують звести між вулицею Академіка Янгеля та вулицею Левка Лук'яненка. Це буде сучасний шляхопровід, який з'єднає два великі мікрорайони міста. Завдяки цьому проєкту вінничани зможуть швидше та безпечніше пересуватися містом. Новий міст допоможе розвантажити існуючі транспортні вузли, зменшити затори й зробити рух зручнішим як для громадського транспорту, Так і для приватних авто.
Цей проект ми розпочинали давно. Знову ж таки, проектну документацію нам готували і допомагали робити саме представники польських проектних організацій, польського бізнесу. Сьогодні друга фаза цього – це підписання меморандуму щодо будівництва цього шляхопроводу. Що цей шляхопровід нам дасть? Він в першу чергу розгрузить нам вулицю Браславську і Німіровське шосе. Ви знаєте, що там є в нас певні виклики. І дасть поштовх до розвитку мікрорайону Тяжилова як житлової забудови, як майбутньої житлової забудови, як зони браунфільдів, я маю на увазі радіоламповий завод, і розвитку наших індустріальних парків.
Наша фірма веде свою діяльність 28 років на території Польщі і будує різні дороги – це автостради і дороги міського значення, міжнародного, а також шляхи для поїздів. Щоб реалізувати цю інвестицію, треба пройти багато етапів, які пов'язані із законодавством. Як тільки буде вирішено питання з фінансами та паперами, ми розпочнемо роботу.
Майбутній шляхопровід матиме не лише стратегічне значення для розвитку транспортної інфраструктури, а й поліпшить якість життя мешканців прилеглих районів. Залізничні колії створюють серйозні труднощі у пересуванні містом, особливо у години пік, пояснив вінницький міський голова. Бойовий медик 72-ї бригади «Чорні запорожці» Роман Мокляк із Вінниччини після поранення проходить реабілітацію, але вже готується повернутися на фронт. Він добровільно пішов опановувати бойову медицину і рятує поранених побратимів.
Роман Мокляк – бойовий медик 72-ї бригади «Чорні запорожці». Від початку повномасштабного вторгнення допомагав фронту як волонтер у Шаргородській громаді, а з 2023 року добровільно пішов на війну, де без медичної освіти опанував бойову медицину та нині евакуює поранених бійців на Донеччині та Харківщині.
Руки, ноги збирати, пакувати. Ну, нічого хорошого. Допомагав чим міг, там, перемотувати під час війни. Я сам вчився. Ну, так, мінімальну допомогу я можу надати. Першу. Що потрібно на евакове, я можу це все зробити. Так же саме в шпиталі, вже коли кожен день одно і те ж, одне і те ж.
Другий тиждень Роман проходить реабілітацію у Чорнобильській лікарні після бойової травми. Він відновлює здоров'я, аби повернутися на фронт.
Був і в залі, фізіотерапія, потім різні розтяжки.
Плавання, ну, все дуже багато чого. Чесно, удивляюся, що таке є. Набагато краще, лучше себе почуваю.
Про себе багато розповідати не хоче, але годинами говорив би про своїх односельців. У рідному Руданському, де мешкає менше 500 людей, кілька десятків хлопців з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист держави. 12 його друзів уже немає в живих.
Приїжджаєш в село, просто ти прозріваєш, нема нікого, ну, практично нікого немає з тим, з ким ти дружив, з ким ти спілкувався, з ким ти міг поділитися моментами якимось життєвими, сповнити щось, що було в дитинстві. Зараз немає. От цвинтар, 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 цвинтар. Ти об'їжджаєш по кругу.
Роман знає історії кожного загиблого односельця. Більшість із них – молоді чоловіки. Аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів, у селі другий рік поспіль проводять футбольний турнір. До змагань долучаються команди з інших громад, а виручені кошти передають на потреби війська.
З цих загинувших воїнів більша половина завжди грала в футбол, завжди приймали участь в футбольних матчах.
Водночас Роман говорить і про проблеми свого села. Воно занепадає, а дбати про нього, окрім жителів громади, нікому.
Дороги взагалі це жах, неможливо доїхати до села. Приїжджаєш в село до батьків, за що хлопці взагалі загинули. Вони хотіли би, щоб це село процвітало, а не просто його забули і ніхто для його розвитку нічого не робив.
Роман каже, що громада повинна розвиватися, аби зберегти пам'ять про загиблих земляків і забезпечити майбутнє села. Сам він готовий продовжувати службу, аби тилові громади мали можливість працювати і розвиватися. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Срібло зі столичного хокейного турніру, присвяченого Дню Незалежності України, привезли вінницькі хокеїсти. У змаганнях взяли участь юнаки 2011-2012 років народження. Вінницю представляла команда «Патріот», для якої ці матчі стали офіційним стартом нового сезону. Наші спортсмени вийшли до фіналу, де зустрілися з київським «Соколом». У вирішальному поєдинку «Патріот» поступився супернику та здобув друге місце. З нами на зв'язку Сергій Куріний, хокеїст. Сергію, мої вітання.
Добрий день, дякую.
Розкажіть, будь ласка, про враження від турніру.
Враження від турніру дуже позитивні, тому що ми чекали на це, чекали на старт сезону, готувалися до нього. І ми дуже раді, що вдалося посісти таке місце.
Розкажіть, як оцінюєте гру команди «Патріот» у фіналі?
Гра була тяжка, і я вважаю, що могли б ми зіграти краще, тому що були у нас моменти, було що робити, треба було просто трохи піднатиснути, але маємо те, що маємо. Будемо рости далі, готуватися до наступних ігор.
Ще розкажіть, які завдання ставите перед собою та командою на новий сезон.
Звичайно, перед собою ставлю я цілі прогресувати надалі, працювати над фізичною підготовкою, над технічною підготовкою також. А на команду ставимо ціль, то командна ціль – це, звичайно, виступити гідно в чемпіонаті України, представити гідно область, місто і, в принципі, в подальшому на інші турніри, які будуть гідно виступати там.
І на завершення розкажіть, що для вас особисто означає срібло цього турніру.
Для мене означає те, що ми непогано попрацювали на передсезонному підготовці. Ми працювали і, ну, я думаю, це закономірність, але я думаю, що можна було б і посісти перше місце. На жаль, не вдалося. Будемо працювати над цим далі, щоб в подальшому було вищі місця, перші золото, щоб вже приїжджали назад додому з золотом.
Команда телеканалу «Вінниччина» щиро бажає вам та вашій команді здобувати лише перші місця та золото. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Куріний, хокеїст. Перемог не лише спортивних бажаємо усім нашим глядачам. Дякуємо захисникам та захисницям за оборону. На цьому ставимо крапку у випуску новин цього дня. Підтримуйте оборонців, вірте у нашу перемогу. До зустрічі на рідному каналі.